Пане посол, дякую за ваш час і почнімо з вашого бекграунду, адже ви працювали тут двадцять років тому. І розкажіть, будь ласка, про вашу роботу тоді двадцять років тому. І ось через двадцять років, як ви повернулися, які зміни вас вразили найбільше?
Так, ну дякую. Я дуже радий повернутися тут в Україну. І коли я працював тут двадцять років тому, під час Помаранчевої революції, це був дуже важливий період для мене і особисто та професійно. Тому що особисто у сімейному житті я був тут з дуже маленькими дітьми, вони тут виросли, ми, ми жили на нивках і ходили в парк. То це дуже важливий момент у, у моєму сімейному житті. Але професійно також, тому що це був дуже важливий момент в історії і в розвитку, в розвитку України. То я, я був дуже враженим стійкістю українського народу, який стояв на Майдані сімнадцять днів, відстояв за право демократії. І зараз це стійкість українського народу не змінилася. Навпаки, це зміцнилося. І то, що перетворили, це відносини між Великобританією та Україною. Тому що зараз, на відміну від ситуації двадцять років тому, ми маємо такі потужні зв'язки між нашими країнами. І я думаю, що це дає дуже гарну перспективу для розвитку наших відносин на майбутньому.
Які зміни ви побачили з двадцять років тому і зараз?
Зараз дуже багато гарних ресторанів в Києві, є дуже великі можливості для розвитку наших відносин. Зараз є також багато українців в Великобританії і багато британців, які зараз знають особисто Україну. І також, я думаю, що це дуже гарна фундація, база для наших відносин.
І я знаю, що минулого тижня ви мали зустріч із Володимиром Зеленським. Що ви йому говорили під час аудієнції, про що була ваша розмова?
Так, це була церемонія вручення грамоти. І я вітав президента з ініціативою проводити цю церемонію на території Святої Софії.
де великі князі приймали послів. І це свідчить про давню історію України. І, звісно, він дуже високо оцінив відносини з Великобританією. І ми обговорили наші плани для розвитку наших відносин.
А які пріоритети зараз у вашій роботі на посаді посла? Які речі ви плануєте зробити найпершими?
Мій пріоритет – це підтримувати перемогу України, тому що це надважливо для безпеки України і для безпеки Великобританії, і для безпеки Європи в цілому. То зараз ми зосередимо всі наші зусилля, щоб допомогти Зе Де Ес У та українському народові.
Дякую вам. І перейдімо тепер до блоку військових питань. Перш за все, розкажіть, будь ласка, чи можете ви нам надати оновлену інформацію щодо навчання українських військових у Сполученому Королівстві, зокрема і пілотів? І скільки вже було навчено військових, і скільки окремо було навчено пілотів?
Так, так. То навчання пілотів починалося. Перші пілоти прибули в Великобританію місяць тому. То це зараз в процесі. І це на фоні дуже великої програми тренування українських військових в Великобританії. І до повномасштабного вторгнення ми мали дуже потужну програму. Я думаю, що понад двадцять тисяч солдатів були в програмі Operation Orbital до повномасштабного вторгнення. І зараз це і більше. То до кінця поточного року ми плануємо завершити курс навчання для понад тридцять тисяч українських солдатів. Але я, я сам відвідав тренування в Великобританії до посади тут. І для мене це було дуже цікаво, тому що там я спілкувався з людьми, і вони сказали, що вони дуже багато навчаються. Це британські солдати сказали.
А, ого.
Тому що вони отримали такий дуже корисний досвід від українських солдатів. І я думаю, що це свідчить про те, що зараз ми маємо дуже ем, потужне партнерство е, між нашими військовими.
А ці тридцять тисяч це включно із пілотами, чи це окремо?
Я думаю, що це включно, це, але є різні. Ми зараз ем, організуємо тренування для різних спеціалістів.
І чи будуть продовжуватися ці навчання далі вже після закінчення цього року?
Так, так, звісно, ми, ми вже організуємо наші плани на наступний рік.
Як ви знаєте, Україна просить у західних партнерів далекобійну, далекобійні ракети. Як на вашу думку, чому ви, чому Німеччина чи США все ще вагаються передавати Україні ракети великої дальності?
О, я думаю, що це в процесі, і я, ем, я, я можу е, помітити певний тренд, що Великобританія – це лідером, і наші партнери, вони е, слідували за нами. То е, Великобританія це була першою європейською країною, яка е, постачала антитанкові ракети нового покоління, е, які були дуже важливі після повномасштабного вторгнення. Ми також були перші, які постачали бойові танки, це Challenger два. І наші партнери зараз також вони поставили, постачали бойові танки. І також ми перші, які постачали крилаті ракети великої давності, дальності. То ем, і українські військові, вони демонстрували, що вони можуть дуже ефективно використовувати цю техніку. І зараз ми активно переконуємо наших партнерів необхідності постачати зброї Україні.
І ми вам дуже вдячні за ракети Storm Shadow. А, наші військові ними активно користуються. Чи планується іще передача ще однієї партії? Якщо так, то коли?
Я не можу коментувати детально про постачання зброї, але, як я сказав, я думаю, що українські військові ефективно використали всю техніку, яку вони отримали.
І ще останнє питання щодо Storm Shadow. Україна зараз використовує іноземну техніку, зокрема і крилаті ракети, для того, щоб вражати цілі в Криму. Як Британія ставиться до того, що Україна використовує чи буде використовуватиме ці ж самі Storm Shadow для ударів по півострову чи по Чорноморському флоту Росії, які також знаходяться на території Криму?
Крим – це Україна, то Росія не має жодного права перебувати на півострові. І Україна має всі права чинити спротив російським військам на власній території.
Дякую. Тепер перейдімо до блоку питань про відновлення. Це буде кілька питань. І ось перше щодо конференції з відновлення України, яка влітку відбулася в Лондоні. Які результати були цієї конференції?
А я сам був в конференції, і там оголосили, ну, понад шістдесят мільярдів доларів допомоги для України. Але також там був дуже багато британських та міжнародних, міжнародних бізнесменів. І е, я бачив е, своїми очами ентузіазм е, британських компаній е, бути залученими до відновлення України. І е, це є е, тому, що вони визначають, що це буде дуже велика можливість для інвестицій, е, але також тому, що вони хочуть е, допомогти Україні. То це було дуже важливий момент, щоб дати імпульс для нових інвестицій і для процесу відновлення України.
А які британські компанії готові інвестувати в Україну? Можливо, ви можете назвати якісь приклади. І чи не, не хвилюються вони, чи не є у них переживання заходити і працювати в Україні ще до завершення війни, адже активні дії, бойові дії все ще тривають?
Ну, я можу навести два приклади. Це компанія B A E Systems. Це один, одною з найпотужніших компаній світу у царині В П К.
Угу.
І це тільки що відкрила новий офіс тут в Києві і має низку проєктів для співпраці з українськими партнерами. І також у царині енергетики є компанія Уренко, яка зараз постачає ядерне паливо для атомної станції «Енергоатома». То це також дуже важливо, я думаю, що для розвитку енергетики в майбутньому без Росії. То я думаю, що це яскраві приклади британські, британські інвестиції в Україну.
І в мене ще є кілька безпекових питань. Як ви, як країна, як Британія ставиться до того, до теми мирних переговорів з Росією, коли їх варто чи не варто починати? І що ви можете сказати тим країнам, які радять Україні відмовитися від окупованих територій і сідати за стіл перемовин?
Ну, я думаю, що, по-перше, це питання для України, перемовини щодо миру. Але ми Підтримуємо план миру президента Зеленського, тому що це ґрунтується на базові принципи Харти О О Н. Я маю на увазі територіальну цілісність та суверенітет незалежних держав. І це дуже важливо зараз, що ми можемо відстояти ці головні принципи.
А як щодо довгострокових е, гарантій безпеки для України? Адже, як ми бачимо, Будапештський меморандум не спрацював. Що потрібно зробити, щоб ця ситуація не повторилася знову?
Ну, я думаю, що перший урок, який ми можемо зробити, це що Росія не поважає міжнародне право. І зараз це дуже важливо, що ми можемо захистити такі принципи міжнародної, міжнародного миру та безпеки, тому що це важливо і для безпеки всього світу. То я думаю, що, по-перше, важливо, щоб Україна перемогла, але також на майбутньому ми маємо захистити Україну та Європи, Європу, і також нам потрібно стримувати агресію Росії. І це має бути метою для гарантів безпеки.
А чи є якісь домовленості між Україною та Сполученим Королівством щодо безпеки, безпекових цих гарантій?
Так, зараз процес починається, то ми вже в дискусії щодо гарантів безпеки.
А яка ваша позиція щодо вступу України до НАТО? Як ви бачите це в майбутньому і коли Україна може вступити до Альянсу?
Ну, позиція нашого прем'єр-міністра Риші Сунак це, це дуже чітко, що Україна належатиме до НАТО. І, і це дуже важливо, що НАТО сильніше з Україною. То мова йде не тільки то, як е, НАТО е, забезпечить безпеку України, але як Україна разом з іншими членами НАТО забезпечить безпеку Європи. І я думаю, що це дуже важлива концепція. Ви знаєте, що я пам'ятаю, під час помаранчевої революції було таке гасло «Разом нас багато, нас не подолати». І я думаю, що це дуже актуально і зараз, тому що разом Україна з Великобританією і з іншими партнерами ми багато, І нас не подолати.
Але е, ось цей процес вступу, якщо він все ж розпочнеться, він затягнеться там на роки, на десятиліття, адже зараз українські військові тренуються на зброї НАТО, тобто вже відбувається фактична інтеграція.
Так, так. Процес йде дуже швидко, тому що ви праві. Зараз українські військові використовують техніку і адаптуються до стандартів Великобританії, до стандартів інших країн-член НАТО.
І в мене ще кілька питань щодо українських біженців. З початку повномасштабного вторгнення українці були вимушені покинути свої домівки, і ось Сполучене Королівство стало однією з тих країн, яка прихистила українців. І українцям надали захист, ці візи на три роки. Що буде по завершенню цих трьох років? І чи є пропозиції щодо продовження терміну перебування цих людей у разі, якщо ситуація в Україні не зміниться?
Це питання зараз розглядається. Я зустрівся з багатьма українцями в Великобританії. Я пишаюся тим, що ми народ дуже тепло прийняли українців після повномасштабного вторгнення. Я також знаю, тому що я говорив з ними, що потрібно подумати про умови для повернення українців. Має бути певні умови безпеки, освіти. І то ми вважаємо, що процес реконструкції – це не після перемоги, це починається зараз. І ми фінансуємо низку гуманітарних проєктів, наприклад, щоб постачати генератори у центрі, у центрі для переселенців, щоб діти можуть виконати домашнє завдання вечорами. То зараз я думаю, що це дуже актуальний процес, і Великобританія через різні проєкти підтримує і рання реконструкція України.
Але через три роки все ж таки люди мають повернутися. Поки що не планується продовження перебування цих людей в Україні.
Це, це питання розглядається, то ще не є відповідь на цього.
І е, у вас дуже чудова українська мова. Розкажіть, будь ласка, як ви її вивчили, де ви її вивчили і скільки у вас пішло на це часу?
Я вивчав українську мову у Львові двадцять років тому в університеті Івана Франка.
Uh, і до посади тут, як посол, я повернувся до Львова, і я відновив моє знання української мови у Українському католицькому університеті.
А розкажіть ще про ваші смакові вподобання, яка, які українські страви вам подобаються найбільше? Можливо, у вас є якась улюблена страва?
Ой, а, ну я, я люблю сало. А, і я, я вмію зварити борщ, справжній український борщ. А, тому що а, Оксана, а, власниця квартири, яку ми орендували у Львові, а, вона навчила мене, як це зробити.
Вау!
І це довгий процес.
Та, трохи є. А які ваші улюблені місця в Києві?
Я дуже люблю а, церкви а, і в Києві, і в Україні. І я люблю також а, церковна музика, тому що, на мій погляд, і православна церква, і англіканська церква, вони дотримуються традицію церковної музики. І я співаю хори, я дуже люблю цю музику і відвідати церкви тут в Києві.
Тобто ваше хобі, наскільки я зрозуміла, це хор. Чи, чи у вас ще, можливо, є якісь хобі, якими ви займаєтеся поза робочий час?
Так, це, ну, це музика. Я ходжу на концерти різних стилів музики, але також люблю а, а, оперний театр. А, і а, я, а, я історик, я закінчив факультет історії, то також для мене дуже цікаво читати про історію України.
І тоді моє останнє питання. Як ваша родина відреагувала на те, що ви знову їдете в Україну, але вже в час, коли тут іде повномасштабна війна?
Вони були дуже розчарованими, що вони не можуть бути зі мною з міркуванням безпеки. То я тут, ну, найважче, я тут без дружини, без дітей. І для них, ну, вони виросли тут, це їхнє рідне місто. Але така ситуація це і для багатьох українських сім'ї зараз. І з нетерпінням я чекаю на їхнє прибуття після перемоги.
А ви до них їздите? То як, як ви взагалі бачитеся з родиною?
Um, я, я можу на WhatsApp регулярно бачити моїх дітей. Uh, і я маю намір також відвідати Великобританію, щоб uh, бути в контакті з, з сім'єю.
Це було моє останнє питання до вас. Дякую дуже за приділений час, дякую за цю розмову.
Дякую, Роксі. Дякую.